Дорогі брати та сестри, Господом улюблені діти Божі. 2024 рік, він посвячений тому, що ми молимося за нашу країну. Але я хотів би сьогодні звернутися до вас по-особливому, щоб місяць серпень, а особливо 24 серпня, коли ми будемо святкувати День Незалежності України, ми присвятили цей день молитві. Коли я читаю текст Слова Божого про Ісуса Христа, як Він був, то, що Біблія називає, у смертельній тривозі. Що Він робив? Зверніть увагу. А як був Він у смертельній тривозі, ще пильніш Він молився, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали журби. Коли перед Христом стояв вибір, і була величезна боротьба, Він молився, не просто молився, а Він молився надзвичайно, докладаючи свої сили, а учні в цей час спали. І якби тут Біблія говорить про те, що скільки б ми з вами не журилися би, а учні спали журби, написано тут, в Слові Божому, скільки б ми не журилися, журба нічого не змінить. Лише тоді, коли ми будемо молитися гаряче до Бога, оці молитви змінюють не лише атмосферу, але дають нові події в нашому житті. Давайте зробимо так, щоб ті церкви або райони, де є багато церков, розподіліться між собою, щоб кожного дня був піст і молитва. Коли буде 24 серпня, давайте зранку зробимо спеціальну молитву. До прикладу, на 10 годину ми зберемося, це буде субота, ми зберемося і присвятимо годину молитви до Бога за нашу країну. Ви знаєте, в історії Другої світової війни була одна подія. Коли Вермахт затиснув війська, які складалися з англійських військ, французьких і бельгійських, це понад 300 тисяч вояків біля Атлантичного побережжя. Англійський король Георг VI оголосив загальнонаціональний день молитви. І Гітлер вирішив зупинити наступ. І покликав всіх генералів до себе. І доки вони мали нараду, війська евакуювали, це понад 300 тисяч, які потім стали основою для тої боротьби і для визволення Європи.
Дорогі мої любі брати і сестри, коли ми посвятимо час молитві, особливо посвятимо час молитві, я вірю, Бог дасть нам надзвичайне чудо, відновить нашу територіальну цілісність, збереже життя наших хлопців, збереже життя наших волонтерів, медиків, взагалі кожної людини. Про той випадок, який я розповідав, я хочу сказати, що коли Георг VI оголосив національну молитву, знаєте що? Люди стояли в черзі до церкви, щоби помолитися. Давайте ми будемо кожного дня мати молитву. Не просто так, не так, як зазвичай, а добавимо ще більше. І будемо очікувати від Бога чуда. Благослови вас Господь.